Так, взяти макети автоматів свої швиденько. Кожен взяв свій макет автомата. Тримаєте в руках. В правій руці. Тримаємо. Так, увага, взвод. Кр. Гоп! В правій руці біля правої ноги. Отже, учні, автомат Калашникова, який стоїть на озброєнні в армії нашої держави, в Збройних силах України і в більшості країн світу, надзвичайно хороша стрілкова зброя, зброя, якій нема рівних у світі, яка зарекомендувала себе з самого кращого боку. Цей автомат, значить, випускається в двох модифікаціях. Тобто автомат може бути, автомат Калашникова зразка 74-го року випуску. Він може бути із стаціонарним прикладом, оце приклад стаціонарний, може бути, значить, дерев'яний приклад, але в останній серії випускають його із, значить, пластмасовим прикладом, облегшеним пластмасовим прикладом. Цей автомат називається, значить, із стаціонарним прикладом. Є варіанти автомата, які передбачені для озброєння спецпідрозділів і військ, значить, десантних військ. В правому плечі положені на ремінь. Права рука, правою рукою автомат утримується за ремінь, так? На висоті, на приблизно ширині ладоні від поясного що ремня у солдата. Таким чином, що трошки ремінь відтягується, таким чином, щоб автомат магазином впирався у лікоть правої руки. Лікоть правої руки. Отже, увага всім. Взяти автомат на ремінь, так як я показав, на праве плече всі взяли. Горбачов. Швиденько, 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 Горбачов. Так, добре. Увага. Взвод. Рівняйсь. Струнко. Значить, тепер уважно, подивіться уважно. Показую, значить, стійку із автоматом, значить, спереді, збоку і ззаді, щоб ви бачили. А потім подивлюся, як ви виконали всі, чи правильно, чи ні. От. Це збоку, так? І бачите, і ззаді. Так, взвод, взвод, строєве положення всі прийняли.
Рівняйсь. Струнко. І завмерли. Трошки вище руку, Петя. Отак. І відтягни ремінь. Відтягни ремінь. Отак, добре. Так, ви теж трошки руку вище. Добре. Вище руку трошки. Тут тримаємо руку за ремінь. Так. Вище рука, вище, вище. Ми з вами приступаємо до вивчення першого елементу, тобто першого строєвого прийому із автоматом. Тобто автомат на груди. Як виконується цей прийом, я зараз покажу в цілому, потім покажу по розділам і далі ми будемо що? Тренуватися у його виконанні. І так, увага, дивляться всі на мене. Команда: автомат на груди. Автомат на ремінь. Бачили?
Так.
А тепер я показую це по розділам. Цей прийом, автомат на груди, виконується в три прийоми, або на рахунок раз, два, три. Команда подається слідуючим чином. Автомат на груди по розділам: роби раз, роби два і роби що? Три. Зрозуміло? Показую. Автомат на права рука, права рука йде вверх по ремню, так, чим вище. Перехоплюєте автомат, значить, утримуючи правою рукою за ремінь, лівою відразу перехоплюєте за цівку і дуло накладу. І буквально на долю секунди фіксуєте перед корпусом, перед груддю. Ось. Таким чином, що коли ви це виконаєте, я маю бачити тільки що? Ладошку лівої руки. Ось. Роби раз. Це роби два. Відвожу автомат, тримаючи в лівій руці, відвожу його ліворуч. Одночасно правою рукою відвожу праворуч, в праву сторону ремінь і перехоплюю ремінь на ладонь, отаким чином, щоб ремінь лежав між великим пальцем і яким? Вказівним. Пальці в цей час, значить, повернуті до мене. Ось. І просовую лікоть правої руки куди?
Під ремінь. Зрозуміло? Це два. І роби три. Переношу ремінь через голову, так? Перехоплюю правою рукою автомат за шийку приклада і, опускаючи автомат, так, опускаємо ліву руку до корпуса. Оце виконуємо прийом, значить, автомат на груди. Автомат на ремінь так само виконується на рахунок раз, два і три. Уважно. Автомат на груди по розділам. Роби раз. Так, зняли автомат, зняли, зафіксували перед груддю. Навпаки. Отак. Якою рукою тримаєш автомат? Так. То же саме зафіксували. Лікті. Так. Роби два. Роби два. Що ми маємо робити два? Вказую. Це роби раз. Тепер роби два. Ліворуч відводимо автомат в ліву сторону. Правою рукою відводимо ремінь. Правою рукою ремінь відводимо. Так. Перехоплюємо. Перехопили всі, так? І просунули лікоть. Всі виконали. Лікоть, лікоть правої руки, лікоть правої руки. Ось положено, вище трошки автомат. Так, всі зробили. Тепер роби три. Автомат на груди. Ліву руку опустили, правою тримаєте за шийку прикладу. Ліву руку опустили. Ліву руку опустили. Правою тримаємо де? Де? Де мені сказати? Дивіться на мене. Де я тримаю автомат? Правою рукою. Ви не виконали правильно прийом. Ось. Положено. Так, тепер увага. Автомат на ремінь. По розділам. Роби раз. Ліва рука, швиденько взяли автомат, так. Праву руку освободили, вивели з-під ремня. І взяли автомат за шийку прикладу. Все, тримаємо так. Тепер роби два. Перед собою раз. Правою рукою за ремінь. Роби два. І роби три. Автомат на ремінь. Це ніхто нічого не поправляє, хлопці. Я казав, все в строєвому положенні виконуємо. Ще раз повторюємо цей елемент. Автомат на груди. По розділам. Роби раз. Нафіксували.
Хлопці, дивіться уважно. Ви знімаєте автомат із плеча правою рукою. От, правою утримуєте в правій руці. Бачите? В той же час швиденько перехоплюєте його лівою за цівку. І фіксуєте перед грудьми. От. Це роби раз. Тепер роби два. Ліворуч відводимо, всі вліво відвели автомат. А ремінь вправо. Перехопили. Так. Лікоть. Всі лікоть. Кенігсберг. Дивіться ще раз уважно на мене. Ще раз показую. От з цього положення. З цього положення. Зафіксуйте так, як я показую. Руки, лікті. Подивіться, як я показую. Зафіксували? Так, тепер дивіться уважно. Відведіть автомат ліворуч. Лівій руці. Так. Ремінь відтягнули. Ну не автомат відтягуйте. Нахилили автомат ліворуч, а ремінь відтягніть. Виконайте так, як я показую. Ну, знову ж ви автомат. Відвели тільки автомат в сторону, ремінь відтягніть. Ремінь відтягніть. Отак. Тепер перехопіть рукою. Отак. Лікоть просуньте. Ось положення два. Тепер всі виконали. Робимо три. Раз. Закинули за. Тепер увага. Автомат на ремінь по розділам. Роби раз. Не знімаємо, не знімаємо. Тільки оце виконуємо, ще раз показую. Дивіться уважно. Всі взяли автомат на груди, так як положено. Автомат на груди взяли. Ще раз показую, дивіться, автомат на ремінь. Роби раз. Ліва рука. На мене дивитеся. Ліва рука. Раз. Права рука. Два. Всьо. Оце роби раз. Далі роби два. Правою, лівою рукою знімаєте, тримаючи автомат, знімаєте його, фіксуєте перед груддю. Лівою втримуєте, правою за що? За ремінь. Ось. Роби два. І роби три. Закинули автомат за спину. Тобто не за спину, а на ремінь взяли, на праве плече. Це як виконується строєвий прийом в цілому, потім по розділам. А далі почнемо його від що? Відпрацьовувати. Так, будьте уважні. Автомат за спину.
Автомат на ремінь. Тепер автомат за спину, по розділам, роби раз. Дивіться уважно. Яка це рука у мене?
Ліва.
Ліва. Де має бути в команді раз ліва рука? Так. Беремо автомат за ремінь біля верхньої тапки, а правою рукою, так, за тильну сторону прикладу, так, і піднімаємо його вверх, не переносячи через голову. Ось має бути. Роби раз. Так, і роби два переносимо через голову, але не голову просовуємо під ремінь, а переносимо ремінь через голову і опускаємо одночасно ремінь і руки. Ось. Автомат за спину. Тупенко. Правильно виконуєте. Автомат на ремінь. На ремінь. Добре. Ну. Так, добре. Автомат на ремінь. Автомат на ремінь. Так, взвод. Вставай. Виконали команду «Вставай». Інтервали рівняння. Рівняйсь. Струнко. Так, учні, ми сьогодні з вами вивчили тему строєвої підготовки, значить, виконання строєвих елементів із зброєю. Розглянули три основні строєві прийоми із автоматом. Я вважаю, що на рівні учнів 10 класу ви ці прийоми засвоїли на достатньому рівні. Ось, і оскільки в нас ще будуть уроки строєвої підготовки, ми будемо ці прийоми вдосконалювати. Сьогодні активними у мене були Горбачов, ви, прізвище? Рулонда.